Перш за все, батькам не потрібно панікувати. Батьки завжди можуть спитати поради у педагога, який їм пояснить, як дитина провела час у дитячому садочку, як вона провела свій день, як вона комунікувала із іншими дітками та як вона комунікувала із дорослими. І дає поради, як себе вести надалі. Але, батьки, пам'ятайте, що для дитини нове середовище – це новий виклик. І ви можете стикнутися із тим, що ваша дитина може захворіти легкою формою ОРВІ. Це нормально, це так проявляється адаптація до нового середовища. Тому ви перечекаєте цей період, ви підлікуєтесь і знову потрішки почнете відвідувати садочок. І дитина вже звикне до тої мікрофлори, яка присутня у дитячому садочку. Пам'ятайте, ми все робимо без паніки. Це все не страшно.